О, Андрій написав, дырява шляпа. Ну, Андрій, ну що так сразу грубо? Ідіть нахуй. Все, давай. Бачите, бачите, як імпотенти обіжаються? Отак. Хотів, блядь, хотів, диви, соблазнять всіх наших мужиків і ще й обзивається. Бо вони е, завідують нам, вони рівнують. Прийшов вчитися флірту, подлец. Затисався. Уже б сиділо б мовчки, вчилося, а потім би пішло пробувати. А так, бачиш, ще й огризатися начав. Да, і продовжуємо. Це найбільша порча з усіх, да? Тому що оцей, е, да, заздрить, тому що е, оцей постійний страх бути собою. А ким ми маємо бути, якщо не собою? <laughs> Ким ми маємо бути, якщо не собою? Якою дівчинкою ти можеш бути, да? І от е, що також треба знати, що бути собою, насправді це єдиний спосіб бути привабливою. Ну, єдиний, інших способів просто немає. Тому що якщо ви граєте роль, то всі відчувають цю фальш, і чоловіки також відчувають фальш. От Андрій попробував бути не собою, і, і от все, і от все. Хотів поучитися флірту, да. А якщо ви будете з собою, то чоловіки відчувають оцю вашу автентичність, і це дуже магнетично, да? Як знищити оцей страх? Потрібно зрозуміти, що бути собою – це не небезпечно. Небезпечно все ж таки не бути собою, небезпечно грати чужі ролі. Тому що е, в такому випадку ви живете не своє життя, якщо ви граєте ролі. Да? Більш того, ще, що ще е,